Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні, дітки, ми відправляємось з вами у подорож до лісу. А давайте дізнаємось, кого ми там зустрінемо. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав перший сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Здогадались, дітки, про кого йдеться? Так, це ведмедик, і ми відправляємось на гостини до ведмедика. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. А кому ж ми першому будемо допомагати? Сірий кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, ну а зветься зайчик. Так, дітки, першому ми будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Правильно, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. А які тут за розміром морквинки? Є великі і маленькі. Давайте допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Великі, правильно. А для зайченятка маленькі. Молодці. А тепер, дітки, давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Зайчик. А під маленькою? Правильно, зайченятко. Зайчик зі своїм маленьким зайченятком дякують вам. А здогадайтесь, кому ще потрібно допомогти? Дивина, живий клубочок покотився у наш садочок, має сотню голочок, ну а зветься Їжачок. Правильно, дітки.
Так, це їжачок. А що полюбляють їжачки? Яблучка і грибочки. Давайте нагодуємо їжачка та його маленького синочка. Подивіться, дітки, які за розміром яблучка будемо давати маленькому їжачку. Правильно, маленькі, а великому великі. Тепер пригостимо їх грибочками. Для великого великий, для маленького маленький.
Ви молодці, дітки. Їжачки дякують вам за гостинці і хочуть погратись. Приготуйте ваші ручки і повторюйте за мною. Їжачок маленький змерз і згорнувсь клубочок. Сонечко його зігріло, розпрямивсь клубочок. Молодці, дітки, їжачкам дуже сподобалось з вами гратись. І вони дають нам ще одну підказку, кому потрібно допомогти. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузку. Плигаю по гілочках, я руденька білочка. Правильно, дітки.
А якого кольору білочка? Руда. А де живуть білочки? Правильно, у дуплі. А з ким вона до нас прийшла у гості? Правильно, дітки, з маленьким більченятком. А чим білочки запасаються на зиму? Горішками і грибочками. Нам потрібно допомогти розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати великі горішки, а маленькі горішки у маленький кошик. А для кого великі горішки? Правильно, для мами білки, а маленькі горішки для маленького більченятка.
Погляньте, дітки, тут ведмедик зі своєю родиною.
Який за розміром тато ведмідь? Великий. А мама ведмедиця? Менша. А їхнє дитинча ведмежа найменший. Ведмедики дуже люблять мед. Давайте їх пригостимо. Татові ведмедику найбільшу діжку з медом, мамі меншу, а ведмежатку найменшу діжку. Молодці, дітки, нагодували родину ведмедика.
Наш ведмедик приготував вам завдання. Подивіться, будь ласка, на картинки і оберіть предмет той, що більший за розміром. Дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. А скажіть, будь ласка, де ми сьогодні мандрували? Правильно, в лісі. А кого ми там зустріли? Правильно, зайчика зі своїм зайченятком, їжачка з синочком, білочку і більченя, і родину ведмедиків. А як ми їм допомагали, дітки? Правильно, ми підбирали їм гостинці відповідно за розміром. Вам сподобалось заняття? Так, мої хороші, давайте скажемо нашим друзям до побачення, до нових зустрічей!